Ця важка. Насолоджуйся магією моменту. Не питання. А ну, ще одна бутилочка. О, Moon Lips Mask. Маска для губ місячне сяйво. І все пахне оцим приторним, отаким, чи клубнічкою, чи оцим. Нікого нема, щас мазну. Щас мазну. Знаєте, от як раніше зубну пасту їли діти <laughs> в садиках. Не будемо тикати пальцями, я не їла ніколи. Ніколи. Ну, мені мама ніколи і не купляла з ароматом клубніки. Вона завжди брала м'ятну, щоб я не повелась і не їла, як інші. То оця така можна їсти. Ну, скажімо так, мені не по віку паста з клубничкою, бальзам на губи з клубничкою. Ну, ми ж всі знаємо, що це все, ой, вкусно, капець, заради сюрпризу. Ідемо далі. Щось довгеньке. Мені оце треба щотку для волос або розчосочку, ні? Та ні, звісно. Боже. Бальзам для губ ще один. У мене ж один уже є, підождіть. Ну, один же ж є уже, на що два? А, бляха, це маска, а це бальзам. Це цю маску наробить на губи і ходить з нею, да? Ну, ладно. Ну, я не буду, звісно. А ну, понюхать просто. Так, щас. Що там у нас? Та ти видавишся чи ні? Давись. Чого воно не давиться? Підождіть. Ой, бляха. Щас. О, есть. Фу, я думаю, щас як чверкне <laughs> прямо в екран. А ну. Та що ж воно таке солодке, люди? Це підліткова косметика, напевно. Ні, я, я не проти. Таке теж має право бути, ну просто що я вийшла з віку, коли люблять солодку косметику. Ну нічого, последня, последня коробочка. Важка собака. Що тут може бути? Свічка. Собачий корм. <laughs> Не зря ж в партнерах собачий корм. Та ні. Ні, все пристойно. Крем для рук. І теж ж знову ж таки Vanilla Blossom. Я не знаю, є жінки, яким подобаються е, оці солодкі, солодкі аромати, оце отаке на себе. Де? <laughs> Дивіться, як я прижала. Е, де крем? О, єсть, видавила, дивіться. Дивіться, як його багато в тюбіку. Ай, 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 куди ти тікаєш? Куди? Крем тікає по руці. Стоп, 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 куди? Я не люблю солодкі аромати. От я їх не люблю. О Боже, на, на, на этот. Боже, руки пахнуть. Ну, це крем, кстати, непогано. Не дуже приторний. А це все, що на губи, це все, що з ванількою, то не очень. В общем, що я маю вам сказати? Крему могли налити сюди побольше. Бачите, якось, якось так, пожаліли.